Сьогодні з вами будемо розбирати найчастіші помилки на фрілансі, які просто можуть вбити вашу діяльність, їх не можна допускати, тому якщо готові, погнали. Перша помилка – це бути універсальним спеціалістом, працювати з усіма і всім. Тобто ви кажете, от я дизайнер, а не зрозуміло, що ти робиш, в чому ти взагалі професіонал і так далі. Ні, так не можна. Зараз краще бути от вузьким спеціалістом конкретно в якійсь області. Наприклад, ви веб-дизайнер, який розробляє сайти на Readymag з унікальним дизайном за 7 днів. Ось це класне позиціонування, тобто до вас клієнти будуть іти саме за цим. Це можна провести аналогію з спортивними костюмами. Наприклад, якщо ви клієнт, до якого класний дохід, і вам потрібно якісний спортивний костюм, і ви платоспроможний клієнт. І куди ви підете? В магазин з спортивними костюмами, там Nike, Adidas, чи ви підете ритися в секонд-хенд і шукати серед всього одягу там собі спортивний костюм, і не факт, що він буде якийсь якісний. Звісно, ви підете в магазин спортивного костюму, тому що на фрилансі не ви маєте прогинатися під клієнта і робити те, що він вам скаже. Там і логотип можете зробити, і візитку, і презентацію, і обложку для Ютуба, і сайт, і так далі. Ну, ні, так краще не робити і бути вузьким спеціалістом конкретно в якійсь області. Плюс, якщо ви хочете працювати на високі чеки, дуже класно занішуватися, тобто собі в портфоліо поставити ті ніші, з якими ви хочете працювати і якими будете в майбутньому писати, звертатися, тому що, наприклад, клієнт косметологічної клініки, він звернеться до того дизайнера, у якого в портфоліо є, наприклад, сайт, проект для косметологічної клініки. Тобто до вас буде більше довіри і вам будуть хотіти платити більше, ніж іншому спеціалісту, який працює з усіма і всім. Друга помилка, яка витікає з першої, це різнопланове портфоліо. Коли ваше портфоліо не має ніякого взагалі однакового унікального стилю, і там і роботи, не знаю, чорно-біла робота, якась яскрава, і пастельна, і мінімалізм, і бруталізм, і так далі. Тобто ви робите все, знову ж таки, ви підлаштовуєтесь під те, що потрібно клієнту, а не він під вас. Набагато крутіше, коли спеціаліст має свій унікальний стиль. Саме такі клієнти хочуть іти до спеціаліста, у якого є своя унікальна фішка в стилі оформлення своїх робіт. Саме клієнти хочуть йти на такий стиль, тобто вони хочуть чекати цього спеціаліста, ставати до нього в чергу і чекати, поки він звільниться. От таким спеціалістам хочеться платити багато. Якщо ми вже заговорили про гроші, то третя помилка – це ставити дуже низьку вартість на свою роботу, вважаючи це своєю перевагою. Тобто ви думаєте, що от зараз я буду працювати дешевше всіх, і всі клієнти підуть до мене як медом намазані. Ні, не підуть, тому що, по-перше, клієнти з класним чеком, вони бояться низьких цін, і ви будете таких відлякувати, тобто ви не будете притягувати таких клієнтів, і навпаки будете притягувати до себе багато клієнтів-жмотів, бомжів, які не готові платити багато за вашу роботу, які не будуть цінити вашу роботу взагалі ніяк, вони думають, що всі там винні їм працювати за 200 гривень.
І так далі. І у вас буде багато клієнтів, але вони будуть за низькі чеки, з ними просто буде ужасно проходити робота, і відповідно ви будете працювати набагато більше, ніж спеціаліст, який взяв менше клієнтів, але на високий чек. Четверта помилка – це не брати передоплату у клієнта. Я знаю дуже багато історій, коли дизайнер не брав на початку роботи передоплату, здавав всі матеріали з дизайном клієнту, і клієнт просто пропадав. Або просто пропадав, або потім використовував ці матеріали у себе в бізнесі. Ну, тут і дизайнер винуватий, і клієнт, звісно, недобросовісний, але ви від таких не застраховані, тому обов'язково беріть передоплату 50% на початку роботи, і на фрілансі, в принципі, адекватні клієнти до цього завжди нормально ставляться. П'ята помилка – це неактивний спосіб пошуку клієнтів. Коли, наприклад, дизайнери особливо завантажили портфоліо на Behance, і вони чекають чуда з неба, поки клієнти їм напишуть і так далі. Так було в 2019 році, в мій час ще було, так ще працювало. Зараз таке не працює, зараз вам потрібно, особливо на початку шляху, дуже багато про себе заявляти, писати самому клієнтам, тому що вони не хочуть вас самі шукати, вони не хочуть собі шукати спеціаліста, вони чекають, поки спеціаліст прийде і грамотно себе продасть і запропонує їм от свої послуги і так далі, а не клієнт хоче шукати спеціалістів таких. І наступна помилка, яка витікає з попередньої, це робити недостатньо спроб. Це коли, наприклад, ви написали 10 клієнтам і чекаєте, поки з вами хтось погодиться працювати. Ну так не працює, тому що клієнти вас не знають, вони з вами не знайомі. Плюс це, знаєте, типу як піти в спортзал, захотіти собі класний прес, зробити 10 тренувань і спитати, де мій прес. Ну, це максимально тупо, це максимально дитяча позиція, тому вам потрібно зрозуміти собі, що це має бути на постійній регулярній основі. От психаніть і зробіть собі челендж на місяць, що ви кожен день будете в якийсь час в розкладі вашому шукати клієнтів. І тоді у вас обов'язково будуть результати. На початку вашого шляху особливо треба дуже багато про себе заявляти. Про вас ще ніхто не знає, тому треба по максимуму про себе розказувати. І остання сьома помилка – це не розвиватися, не слідкувати за трендами, не прокачувати не лише свої тверді професійні навички, тобто, наприклад, це веб-дизайн, а і ваші м'які навички – це ваше мислення, це ваша робота з клієнтами, це продажі, це ведення переписки, сервіс і так далі. Дуже багато нюансів є, тому потрібно постійно слідкувати за трендами, розвиватися, вчитися, вкладатися в себе, купувати якісь навчання і рости як спеціаліст. Таким спеціалістам хочуть платити багато. Спеціалісти, які не розвиваються роками, вони потихеньку-потихеньку скатуються і стають незатребуваними. Тому це дуже і дуже важливо. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео і було для вас корисно. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваш фідбек обов'язково в коментарях, тому що мені завжди це приємно. І тоді до наступних відео.